Як ми допомогли сім'ї загиблого отримати 240 тисяч гривень відшкодування зі страхової компанії? Про цю подію нам стало відомо з новин. Оскільки люди проживали в сільській місцевості, нашим представникам вдалося відшукати їх контакти, домовитися про зустріч, обговорити умови співпраці. За результатами зустрічі ми зрозуміли, що ця сім'я потребує відшкодування спричиненої шкоди, адже залишились маленькі діти, які втратили годувальника. Ми підписали договір і успішно приступили до роботи. Ми розуміли, що нам не буде легко стягнути ці кошти, адже страхова компанія не зацікавлена виплачувати кошти, оскільки вважає, що їхній водій не винуватий. Так і сталося. Кримінальне провадження було закрито, в діях водія встановили, що відсутній склад злочину, і страхова компанія відмовила добровільно виплачувати страхове відшкодування. Проте, як завжди, ми продовжили роботу, оскільки працюємо завжди на результат. Ми звернулися до суду. Ми повністю обґрунтували всі свої доводи, ми надали потрібні докази, і суд прийняв рішення стягнути 240 тисяч гривень зі страхової компанії для сім'ї загиблого, для маленьких дітей, які залишилися. Страхова не погодилася з цим рішенням суду і оскаржила його. Проте апеляційний суд, переглянувши це рішення, прийшов до такої ж думки, як і суд першої інстанції, і залишив рішення суду без змін. Більш детальніше по цій справі читайте інформацію в нас на сайті. Не забувайте підписуватись на наші сторінки в соціальних мережах, а також запишіть наш номер телефону, який ви бачите внизу на екрані. 067 42 67 30. Автопоміч, адвокати та експерти по ДТП. Будьте уважні та обережні на дорозі.